Колеги, у нас сьогодні
Психічки оце всі.
засідання комісії. Хто за те, щоб роботу комісії розпочати? Добре. На розгляд комісії виноситься два питання. Це питання звернення депутатів про ремонт доріг у громаді, Сергій Миколайович познайомить, і інструкція проведення документації. Людмила Вікторівна, хто цікавився, дивився, там досить солідний документ, його вивчить тільки час потрібно. Я думаю, ці речі важливі, і давайте вникнемо, попрацюємо. Будь ласка, Сергій Миколайович.
За зверненням депутатів було прийнято рішення винести на сесію звернення депутатів Оболонської сільської ради щодо капітального ремонту автомобільних доріг місцевого значення. В зв'язку з тим, що дороги, по яких рухаються шкільні автобуси, які знаходяться на балансі агенції місцевих автомобільних доріг, також заважають незадовільне покриття асфальтове проїзду скорої, швидкої допомоги, пожежної машини і взагалі створюють небезпеку дорожньому руху, а агенція місцевих автомобільних доріг ніяк не реагує на ці проблеми, було прийнято рішення прийняти звернення. Звернення депутатів Оболонської сільської ради щодо капітального ремонту автомобільних доріг місцевого значення. Депутати Оболонської сільської ради та жителі нашої громади глибоко занепокоєні ситуацією щодо вкрай незадовільного стану рівня безпеки автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Семенівка Оболонь Погрібняки, Семенівка Оболонь Тукали, Семенівка Бурбине Худоліївка Наріжжя. По цих дорогах проходить маршрут шкільних автобусів, наражаючи на небезпеку шкільні автобуси, аварійною дорогою кілька разів на день здійснюють підвіз учнів до навчальних закладів. Несвоєчасне втручання у роз'яснення цієї проблеми може призвести до трагічних наслідків. Забезпечення стабільного соціально-економічного розвитку нашої громади неможливе без створення належних умов дорожньої інфраструктури, а саме ремонту доріг як місцевого, так і державного значення. Незадовільний стан автодоріг ускладнює доступ громадян населених пунктів для отримання медичних, освітніх та інших послуг. Перевізники автобусного сполучення відмовляються здійснювати свої рейси. Тривогу викликає те, що за цієї причини стає неможливо своєчасне надання невідкладної медичної допомоги населенню. Створюється реальна загроза життя громадян. З цього приводу є дуже багато скарг та нарікань від мешканців населених пунктів. Постійно зростає соціальне невдоволення населення. Неодноразово на пленарних засіданнях сільської ради депутатами порушувалось питання про критичну ситуацію, що склалася зі станом зазначених автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Приймалися відповідні звернення Стосовно капітального і поточного ремонту доріг місцевого значення. Однак ваша відповідь одна: немає коштів. Депутати Оболонської сільської ради глибоко стурбовані бездіяльністю та зволіканням з розгляду даного питання. Адже жителі Оболонської громади неодноразово піднімають питання щодо аварійного стану доріг, які обслуговує ДП Служби місцевих доріг Полтавської області. З огляду на вище викладене, ми, депутати Оболонської сільської ради, що представляємо інтереси всіх мешканців громади, з метою уникнення трагічних наслідків учасників дорожнього руху, вимагаємо негайно вжити дієвих заходів щодо капітального ремонту вище зазначених доріг. Про вжиті заходи та стан розгляду питання про ремонт автомобільних доріг просимо повідомити депутатський корпус в найкоротший термін. В свою чергу просимо сільськогосподарських виробників, які знаходяться на території Оболонської сільської ради, з розумінням віднестися до даної проблеми та за можливості долучитися до її вирішення. Це таке звернення пропонується прийняти, направити його до служби автомобільних доріг та великих СГ підприємств, які здійснюють свою діяльність на території Оболонської громади.
Сергій Миколайович, а якщо ми уявимо, що агенція пішла на зустріч і почне робити це співфінансування?
Ну, взагалі, це вони зазвичай вимагають співфінансування, але ж це дороги, які знаходяться на їхньому балансі, і вони зобов'язані їх утримувати.
Тобто це не правило, це да.
Це не правило взагалі, вони зобов'язані їх, оце так як, ну, наше любе приміщення, ми можемо требувати любого там когось співфінансування, але це наші об'єкти, і ми їх повинні утримувати в належному стані, так само і вони.
Ну, я думаю, питання своєчасне, ви все це бачите, і ці дороги. Ну,
А це на Іванівку нема, чи це треба писати окреме звернення від Іванівки?
а чого, воно прозвучало чи ні?
Ні, вроді б нема, не чула я.
Значить, добавить, все, питань нема, добавить,
Іван, Семенівка, Погребняки там, а Іван.
Тоже шкільний автобус же ж їздить.
все, нема питань, добавимо, Віктора, добавить сюди дорога Оболонь, Іванівка, Косенки.
І
Все правильно, питань нема.
Ну і, звичайно, дай Бог, щоб нас почули, почали робити. Ну, біда в тому наша, що знову будуть якісь, дай Бог, щоб хоч так. І через півроку ця проблема з цими підремонтами. Ну ж розумієте, заляпали, заляпали, закидали, осінь, дощ у воду, і це гроші на вітер. Я не розумію, чого немає такої практики. Давайте в цьому році зробимо кілометр на Ходолівку чи куди дороги нормальні, а на той рік ще кілометр. Ну ж розумієте, ці під ремонт. Ну, скоро ми на Семенівку їздити не будемо, тому що якось розгасне й обочина зовсім.
Та воно таке ніби портить ото дорогу. Таке воно.
Але ж, ну це мої думки. Що ви думаєте по цьому поводу, колеги депутати?
Ви за, він.
Не направляю, ну, конечно, направляю.
Та за, та звичайно
За, так воно
Це
за.
так, що воно буде робити.
давно. Дороги — це обличчя ОТГ, Сергій Петрович. І люба людина зайде і подивиться, як от таке, ото й ОТГ таке, ото таке і керівництво таке.
Ось на хорол поремонтували, не знаю, з якого воно той. Тож було од нас Мусіївка туди, таке теж було.
От вас? А, сюди.
Ми ж обично туди їздили.
Я знаю, колись їздив, пожалів, що поїхав.
Отак їхали туди на роботу, тоді до на Семенівку.
Я вам скажу, ці великі підприємства, це і Куцевола, там, чи Горошинського, чи що, де ті можна було в Оболоні і Семаль залучити, хоча б Оболонь позалатувати тут, капітально позалатувати. Тут, я думаю, що два крази б асфальту хватило б позалатувати тут ті дірки по Оболоні. Не так їх тут багато.
І ще одне, знаєте, це ви Сергій Анатолій Іванович згадав. А чого ми не можемо проти магазинів людей, які підкривали і торгують, хоч проти свого магазину зробити?
Совершенно верно. Так.
Ну, стидоба, отакий оборот цього маркетопта на всю округу. Не проїдеш же та ну вже далі по межі строго зробіть ремонт.
Сергій Петрович, совершенно верно.
І всі остальні. То може, я пропоную, Вікторовна, давайте внесемо сюди в це звернення до місцевих
Підприємці.
підприємців, кого магазину. Ну, зробіть ремонт доріг, хоч площадки, які під'їзди, хоч позакидайте ті. Особливо це тут, я знаю, Киричок своє время щось там робив, да, на ці площадки, але повибивав. А тут же ж не проїдеш.
Її даже побетонірувати, просто побетонірувати. Вийдуть оту дуйкою, вийдуть тіля пилюку і забетонірують.
Допишемо?
Ну тут же ж йдеться у зверненні про місцевих доріг, да?
До асоціації по цих, да.
Державного значення, да? А ці ж, допустим, дороги це не нашої, ну, місцеві дороги комунального значення, да, допустим.
Ну, я вам скажу, поки ми будемо ждати,
Може, воно це треба окреме звернення скласти і до цих
Ну, давайте складемо окремо звернення.
директорів, да. Так.
воно я сумніваюся, що це вони було, що це
Ну, Анатолій, я те сумніваюся.
держава втрутиться у ці ремонти.
Давайте на наступну сесію підготуємо звернення.
Ну, поки ми будемо чекати, поки держава підключиться по ремонту доріг, то їх не буде.
Ну, стукати треба.
Доріг остального не буде.
Да, стукати треба. Ось візьміть доступну медицину.
Ну,
Да? Ну, стукали, не стукали.
конечно.
І все, і стукнули тепер. Позорище на всю Україну.
Так. Колеги, давайте, перш ніж голосувати за даний проект, почуйте мене. Вносимо сюди до доповнення до цього звернення Іванівку включаємо. І на наступну сесію виносимо звернення до місцевих підприємців з тим, щоб навели порядок на дорогах проти своїх торгових точок на наступну сесію. Так. Хто за те, щоб погодити на комісії дане рішення звернення і винести його на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. От так. Так. І друге питання, яке виноситься на комісію, потім на сесію, це інструктивно-методичні рекомендації до ведення діловодства, ділової документації. Людмила Вікторівна, будь ласка.
В Оболонській сільській раді виготовляються документи. Вся робота заключається у документації. І є декілька видів документів. Це листування внутрішнє і зовнішнє між іншими державними установами, рішення сесії, рішення виконкому, розпорядження сільського голови. Всі вони мають свої бланки, формати. І от інструкція з діловодства, перед тим, як набирати, да, документ, ми користуємося цією інструкцією діловодства, ми зобов'язані нею користуватися. Є типова інструкція, і на основі цієї типової інструкції складена наша інструкція, якою ми будемо користуватися. Чому ми її перезатверджуємо? Бо війшли зміни там, і зміни у підписі. Раніше там було написано, наприклад, Золотаренко ЛМ, да? Зараз уже по-новому пишемо. Ми там зміни до переліку, де ставиться гербова печатка, внеслися зміни. І щоб по пунктах таких не розписувати багато пунктів, просто затвердили нову інструкцію, будемо її використовувати, вивчати і складати документи.
Якщо індивідуальне затвердження голови, затверджую.
Без цих Да.
Якщо колективне, затверджено чи погоджено.
Да, все розписано. Як звертатися там пані голову, там Лідія Михайлівна, ну, такі нюанси прописані у цій інструкції.
Ну, здавалося б, да, неважливі, але ж розумієте, якщо неправильно складений документ, при зверненні людини цей документ буде повернений, тому його треба.
Так. Навіть можуть звернутися до суду і не в правильному форматі, і рішення може бути визнане недійсним. Тому нам потрібно затвердити цю інструкцію.
Так, якісь є? Всі зрозуміли? Добре. Виношу на голосування. Хто за те, щоб погодити дане рішення, винести на сесію? Дякую. Робота комісії на цьому закінчена. Дякую за участь. Всього доброго.